У Льоші була найдобріша бабуся у світі. Батьки багато працювали та рідко бували вдома, а бабуся щодня піклувалася про нього. Готувала, прала, прибирала і завжди знаходила час відповідати на його нескінченні запитання. А запитань у Льоші було більше, ніж зірок на небі. Наближалося Різдво. У квартирі пахло пряниками, корицею та хвоєю. Бабуся клопоталася на кухні, викладаючи прикрашене печиво на тацю. Льошко крутився поруч і раптом серйозно запитав. «Бабусю, а який подарунок я можу подарувати Ісусу?» Бабуся здивовано подивилася на онука і усміхнулася. «Це дуже важливе питання. Я могла б одразу тобі відповісти, але краще, якщо ти знайдеш відповідь сам. Подумай, пошукай, прислухайся до свого серця, і ти запам'ятаєш на все життя». Льошка замислився. Спочатку він оглянув квартиру, на кухні остигав рум'яний гусак. Ні, Ісусові точно не потрібен гусак, вирішив він. Хлопчик швидко одягнувся та вибіг на вулицю. У вітрині крамниці сяяли пряникові ангели, шоколадні ялинки, марципанові звірята. Все здавалося чарівним. Найбільше йому сподобалися смішні чоловічки з горіхів та сухофруктів. Оце точно найкращий подарунок, зрадів Льоша і побіг до бабусі. Але бабуся лише лагідно похитала головою. Це красиво, але не найголовніше для Христа. Тоді Льоша пішов далі, на різдвяний ярмарок. Там продавали пухнасті ялинки, сяючі гірлянди, вінки та іграшки. Гарна ялинка зі свічками – ось що зрадіє Ісус. Але бабуся знову відповіла. Ялинка – це гарно, та Ісус чекає від людей не іграшки. Льоша засмутився. Увечері він довго не міг заснути. І раптом його осяяло. А раптом Ісусові, як і будь-якій дитині, сподобається велосипед або залізниця. Він скочив із ліжка і побіг до бабусі. Я знаю, найкращий подарунок – іграшки. Бабуся тихо засміялася. Льошеньку, Ісус чекає подарунків не для рук, а для серця. У переддень Різдва в домі засвітилися свічки. З'явилася святкова ялинка, а під нею лежали омріяні подарунки – блискуча залізниця, червоний велосипед, солодощі та книжки. Льошка був щасливий і на якийсь час забув про своє запитання.
Та раптом він почув розмову бабусі з батьками. Біля дверей стоїть хлопчик, син нашої прибиральниці. У них нема ні ялинки, ні святкової вечері, ні подарунків, лише маленька гілочка зі свічкою. Серце Льошки стиснулося. Він подивився на свої подарунки і зрозумів. Він підскочив і побіг до передпокою. Там стояв худенький хлопчик в старенькій куртці. «Ходімо зі мною», – сказав Льошка і узяв його за руку. Він привів його до ялинки і почав ділитися всім, що мав. Дозволив покататися на велосипеді, увімкнув потяг, віддав частину солодощів, подарував книжку та шоколадного ангела. Спершу хлопчик соромився, а потім засміявся й загрався. Коли гість пішов, бабуся підійшла до Льошки і тихо сказала: «Ти все-таки знайшов той самий подарунок». «Який?» – здивувався Льошка. Добре серце, милосердя, любов – саме це найбільше тішить Ісуса. І Льоша зрозумів: найкращий різдвяний подарунок – це любов, якою ми вміємо ділитися.